Привіт! Мене звати Амелія Богданова. Я з міста Київ і мені десять років. Але зараз я перебуваю в маленькому містечку в Німеччині біля Дюссельдорфу. Я е, говорю чотирма мовами. Вільно розмовляю я німецькою, російською та українською і добре знаю англійську. Мої хобі — це кататися на ковзанах, ем, гратися з родиною, там, кататися на роликах, кататися на велосипеді. Я займаюся танцями та співаю у хорі. Е, танцями я е, займаюся з шести років чи з п'яти. Е, я танцюю хіп-хоп, е, раніше танцювала contemporary ем, і їжджу кожну суботу в Амстердам, тому що в мене там є театральне мистецтво. Ем, моя мрія — побувати на екранах, як серіали, кіно, реклами. Дякую за увагу і до побачення.